Кубанский казак, да.
Олександр родом з Росії, але останні півстоліття його прихисток – українське Прикарпаття. Рідний Краснодарський край Олександр лишив через тодішній розподіл на роботу. Та попри переїзд, бувати у родичів лишалося щорічною традицією до 2014-го. Ось цей чоловік до війни на Донбасі 10 років пропрацював на шахті. Коли її закрили, шукав роботу у рідному Харкові. Усі зусилля були марними та часу обмаль. Удома голодними чекали четверо дітей. Варіантів, окрім виїхати до Росії, не існувало.
Потребности нету в этой специальности. Почему? Потому что все буровые остановили. Я работаю там, вынужден работать там. Почему? Потому что Украина не предоставляет рабочих мест. Я живу, кормлюсь оттуда. Работа есть, чтобы с голоду не помереть семье.
2 роки Україна була у роздумах, а тепер спохватилася. Приводом скасувати безвіз із Росією стає арешт українського журналіста Романа Сущенка. Його звинувачують у шпигунстві.
Фактично ми маємо безпрецедентний приклад, коли українського журналіста беруть в заручники, беруть в полон, і ми повинні на це звернути увагу.
Здавалось би, цього разу парламент готовий тиснути за візи з Росією. Сам президент ухвалення рішення довірив депутатам. Але не визначені самі парламентарі. Хтось готовий підхопити хвилю більшості, аби не здатися білою вороною.
Кидають в зал, але впевнені, що воно не пройде. Якщо це для того, щоб знову спекулювати, хто тут кремльовські шпіони, хто ні.
Когось допікає російський бізнес в Україні.
Тільки засилля російського бізнесу в Україні, яке є сьогодні, і абсолютно спокійно він працює.
А дехто певний, візи з Росією – реальний прояв боротьби з агресором.
Наявність дипломатичних стосунків між двома країнами, на жаль, не зупиняє репресії російської влади проти українців.
Натомість узятися за розум закликають депутати-консерватори. Мовляв, Міністерство закордонних справ до віз з Росією не готове. І робити це пізно, та й ускладниться життя простих громадян. Лише у минулому році до Російської Федерації в'їхало понад 4 мільйони українців. Із російської ж сторони понад мільйон.
Окрім проблем, це нічого не дасть. Я маю на увазі з точки зору безпеки держави. Бо хто вже хотів із поганими намірами в'їхати в Україну, той вже давно, давно тут.
Розірвемо з Росією, швидше увійдемо в Європу. Ось логіка охочих голосувати за візи.
Я це пов'язую все-таки з достатньо високою ймовірністю введення безвізового режиму з Європою.
Припинити працювати на агресора – головна ідея віз із Росією. Патріотично, рішуче і заради захисту від диверсійних груп. Утім, кого візи спинять раніше – ворога чи українців-заробітчан, які працюють, аби прогодувати своїх дітей.
Експерти одностайні: збитки через скорочення потоку людей з України невідворотні, як і аналогічна відповідь Росії. Це ще й уріже дрібне підприємництво, що підживлює українську економіку у прикордонних містах.
На початку, коли люди можуть звертатися до консульських установ для отримання візи, ми можемо очікувати трошки невелике зменшення пасажиротранспортного потоку саме з Росії.
Хоча привабливість російського ринку праці останнім часом знизилася, там продовжують працювати мільйони українців. Лише за минулий рік, за даними НБУ, з Росії в Україну гастарбайтери перевели понад 1 мільйон доларів.
Туда в основном поехали из Луганской и Донецкой области. Тот, кто хочет, тот до сих пор ездит через Белоруссию. Вот. И в принципе, да, в России осталось примерно то же самое количество людей, но только за счет того, что оккупированные области.
У разі введення візового режиму одним вироком законодавці депортують мільйони українців, які вимушені будуть повернутися на батьківщину і отримати візи у консульствах.
Хтось отримає, хтось не зможе отримати, хтось, скажімо, ну, вирішить, що за тих умов, які були раніше, ця міграція була вигідна, а за нових умов вона може бути не настільки вигідна.
Дипломатичний колапс чекає на Україну, зокрема і через самопроголошення ДЛНР. Адже жителі окупованих областей з українськими паспортами запровадять візи, і на окупованих територіях Росія змушена буде відкривати консульства, які Україна, очевидно, не визнає.
Закривши зараз кордон, ввести візовий режим, ми дамо заробляти на цьому тій же самій Росії, тому що за візи потрібно буде платити.
Ну что, придется мне еще платить за визу, будет задействована опять целая куча бесполезных людей, которым надо будет давать взятки, как всегда, за загранпаспорт, если ты хочешь быстрее, пожалуйста.
У страху, відчаї і непевності звичайні люди, які прямують у сусідню країну. Щодня поїзди Львова, Івано-Франківська, Дніпра, автостанції Харкова переповнені сотнями заробітчан і тими, хто їде до родичів.
Мне будет очень неудобно. Ни ко мне родственники, ни я теперь уже, получается, так просто не могу проехать.
А зачем это надо? Только усложнять людям жизнь. И все. Простым людям. Ну и смысл того, что говорим мы, простые люди. Все равно там все решают повыше.
Їм важко зізнатися, куди вони прямують. Через те, що прагнуть прогодувати сім'ю в Україні, їх осуджують і прозивають зрадниками. І роблять це ті, хто за рахунок нікчемних обіцянок саме цим людям зайняв собі у владі вигідну позицію.
Так, я дам робочі місця, коли Радикальна партія буде при владі, а не ті, хто сьогодні грабує країну.
Судять і ті, хто піднісся до народних депутатів саме з народу, а тепер на той народ чхає.
Люди, які там поїхали працювати в Росію, Ну, я розумію, що важко, але треба мати, знаєте, окрім якихось соціальних потреб, ще мати треба всередині духовний стержень. Я не збираюсь там поважати і розуміти тих людей.
Законопроект про візові обмеження в режимі дискусії, а соціальна напруженість зростає. І поки Україна не зробила крок у бік Європи, українці не готові до перекриття й без того убогих засобів заробітку.
Это трудовому народу будет кирдык. Сдохнем здесь все. Они не подохнут ни Порошенко, ни Яценюк, ни Ляшко.
Все они пострадают. И потом они же все и придут на Майдан возмущаться.
Тогда мы вообще, да, умрем. Здесь большая половина украинцев умрет с голоду.
Утім, на думку економістів, можливо, такі зміни стануть стимулом знайти роботу у Європі. Кінцевий варіант – гастарбайтерський майдан.